Жіночий мікс від брендів Only, Vero moda, Selected Pieces. Розміри S, M, L, XL. Ціна 21 євро за кілограм. В упаковці у нас футболки, базові моделі, синій, фіолетовий, майка Selected 2XL, сукні, блузка, джинсова сукня, кофта легка, штани, джинси, штани. Сезон літо-весна. 21 євро за кілограм. Штучка виходить в середньому 4,5 євро. Шорти. Теж футболка. Плащ. Спідниця. Футболка, блузка, шорти, сорочка Jack Jones, куртка, шкірзамінник, вітровка, безрукавка Jack Jones, такий комбінезон. У складеному вигляді я вам зараз покажу в синьому кольорі, точніше блакитний, футболки, блузка Selected. Ось такий комбінезон. Вони йдуть в 42 розмірі, в трьох кольорах. 120 євро по бірці. Штани.